Настілько легка была кирилиця після латиникы, што пізніше князь Блатинськый Коцел, открывши першу школу діточу в Києві, вона відкриє ся при Ярославі Мудрому через 100 років, то діткы дуже быстро в течение тижнів навчили ся читати, бо і язык понятный, да й кирилиця оказала ся по своїй графічній системі божественне дарованіє. Так пишеме, читаєме в Житії, што сам Бог помагав Кирилові і Мефодію формовати наше письмо. Так они создали таку унікалну систему, таблицю, а недостающих звуків, котрых не было в греческому, а они з греків забрали знакы, то, например, латинська мова не знає буквы Ж, Ч, Ш, Щ, звука И, звука Ы, а потому прийшло ся Кирилу еті знакы написати. І што зробив він? Не лиш создав він алфабет, як сьогодні кажуть, або та сама система букв. Він перевів Священне Писаніє із старогреческого языка на тот живый язык славян, котрый там функціонував. Што зробили? В першу очередь, безумовно, він перевів Писаніє. Но другоє, для нас, людей, котрі донині языком Кирила і Мефодія служать у церкві, дав нам потвержденіє. Жителі Закарпаття нині майже так говорять, як 1000 років говорили у Тисодунайському анклаві. То єсть за 1000 років мало ся язык наш змінив. Благодаря чому? Што сперва наш язык славяно-русинськый став матрицею церковного, а пізніше, коли наші землі приходили другі народы зо своїми языками, наш язык спасала церква і богослужебный язык. Бо што бы не было, кідь быв німецькый, австрійськый, мадярськый, чеськый, а до церкви сьме йшли, і наші люди чули: «Благослови, душе моя, Господа», співали, «Хвали, душе моя, Господа, в царстві Твоєм помяни нас, Господи». Всьо це было так понятно, без перевода. І нині мы свідчиме, што нині наш богослужебный язык Кирила — це унікалный, благословенный дар Божий з іменем кирилиця. Зависникы не были бы зависникы, якщо бы не позавідували кирилиці, і они, коли у Європі латинські державы, австрійці, німці позахвачували славянські державы, в тому числі, наприклад, Чехів, Словаків, Польщу, Хорватію, они вернули туды латинику. І ті народы, як говорять спеціалісты, проіграли. Це означає, які были мудрі Кирил і Мефодій. Но які мудрі мы і наші предкы, котрі тоді прийняли кирилицю, і в центрі Європы нині єдинственный народ, котрый не поддався асиміляції ні національно, ні лінгвістично. То мы з вами, жителі Закарпаття. Тепер, перебуваючи в складі України, мы великолепно подсказуєме всім остальным: держіться кирилиці, бо з нею паралельно йде підтримка й православної церкви. А потому заміна кирилиці на латинику неумолимо може привести до падіння многих, многих проблем. Например, написані великолепні произведення на кирилиці уж ніколи не прочитаються так на латиниці или на переводах. Вот почему і мы сьогодні, читая Священне Писаніє на богослужебному кирило-мефодіївському языкови, хотя він лиш називається умовно їхній, а то язык наш, древній славяно-руськый, славяно-русинськый язык. Просто они зробили чудо, выше 100 тисяч слів наших славянськых 1150 років назад зафіксовали. І мы тепер видиме, як говорили наші предкы. В церковному языкови, може, мінімум, може, даже менше 100 слів треба для переводчика або для нового чоловіка знати. Всьо остальноє зрозуміло і легко восприймається, но майголовноє, дуже півуча мова, півучий язык церковный, коли треба воспівувати на вечурні, на утренній літургії церковні тексты. Ведь мы воспівуєме без нот любі тексты на любі гласы. То велика школа. І што удивительно, жителі Закарпаття владіють тыма гласами в церкві нашій, вся церква співає. У нас є більше 200 напівів, котрі люди легко владіють уже сотнями років у нашому краю. Што ж мы можеме казати? Святый равноапостольный Кириле, моли Бога за нас, щоб Бог поміг нам і сьогодні берегти, як зіницю ока, кирилицю. Да, мы знаєме, у Верховній Раді України під сукном давно лежить такый собі шпіонськый законопроект по заміні в Україні кирилиці на латинику. Но не создаються ще условій. Всьо равно вони колись прийдуть, як вони надіються, коли вони вдарять по всіх і заставлять. Но што бы не робили другі, мы віриме, жителі Закарпаття ніколи не змінять кирилицю на латинику. Хоча мы латинику знаєме, владієме языками. Например, хорватськый язык дуже близькый до русинського, старопольськый почти наш, старочеськый. То наші языкы, но Рівнозначность не одинакова. Ну а в вічности віриме, што з нашим языком, кириличным на небі, якый мы віриме як равноангельськый, зможеме і дальше вічно служити Господу, нашому Спасителю Ісусу Христу. Амінь.